Наслідки ударів по ГЕС у Вишгороді на Київщині. З'явилося вже відео з кадрами, власне, і так справді оприлюднено наслідки удару, і у мережі відео це шириться, і також була інформація і про те, що фото і відео вони фіксуються в інтернеті. Через енергетичну ситуацію у Києві змінили рух поїздів на червоній лінії метро. Графіки не працюють, у Києві введено екстрені відключення світла стосовно цього вибуху і стосовно інших вибухів. Через них, власне кажучи, через останні обстріли. Наразі ось такі, ось такі обставини зі світлом, електрикою. І, друзі, до речі, була інформація і про те, що, власне, за двадцять п'ять хвилин може затопити столицю. І розповіли експерти, чи витримає Київська ГЕС удар цирконом і що буде далі. В ка ем ве а запевняють, що за гідротехнічною спорудою цілодобово наглядають. У соціальних мережах кияни активно обговорюють тему можливого прориву дамби Київської ГЕС у разі влучання у неї російською ракетою типу «Циркон» чи «Кинджал» та затоплення Києва водою з водосховища. Хвилювання столичних жителів посилилося після того, як ворог завдав ракетного удару по Дніпрогес. Зруйнувати конструкцію дамби росіянам не вдалося, але ніхто не може гарантувати, що завтра їм не стукне в голову ідея вдарити по Київській ГЕС, бив же ворог і по Канівській та Дністровській ГЕС. Тим часом у мережі з'явився відеоролик з моделюванням на карті, як після ракетного удару вода з Київського моря почергово затоплює різні райони столиці. Голос за кадром каже про чотириметровий потік води, який за двадцять п'ять хвилин затопить Оболонь, Поділ, Троєщину, Русанівку, Березняки, Корчувате і Харківський масив. Автори додають, що це лише припущення та фантазія ворога. Мовляв, дамбу Київської ГЕС може зруйнувати лише ядерний удар або влучання потужного метеорита з космосу. І варто зазначити, що новини про можливий прорив дамби Київської ГЕС час від часу лунали у інформаційному потоці ще до війни. Але, як зазначають фахівці, сприймати їх потрібно спокійно та виважено. Наскільки надійно захищена Київська ГЕС і чи загрожує місту потоп, розповів і Сергій Сергій, начальник Київської міської військової адміністрації. Наскільки надійна споруда Київської ГЕС, питали у нього, а він відповів, що Київське водосховище найвище по течії з каскаду шести водосховищ на річці Дніпро. Його приблизний об'єм – це три цілих сім десятих кубічних кілометрів води. Об'єм колосальний. З точки зору виключно чистої фізики, якщо прибрати греблю, то така надпотужна маса води теоретично здатна призвести до катастрофічних наслідків не тільки для Києва, а й до багатьох територій вздовж русла Дніпра.
Зокрема, у Міністерстві інфраструктури заявляли, що руйнування Київської дамби може призвести до руйнування Канівської, Кременчуцької та інших гребель каскаду. Це лише теоретично. Тому що інженери, які будували греблю, в першу чергу дбали про безпеку. Тому в міцність дамби закладалися різні варіанти навантажень чи варіанти надзвичайних подій. І з початком повномасштабного вторгнення і виникненням прямих воєнних загроз для греблі Київської ГЕС безпекове питання захисту цивільного населення Києва та інших населених пунктів розглядалося системно фахівцями різних профільних установ та організацій. Зокрема, свої дослідження проводила Укргідроенерго, і за результатами цих досліджень фахівці Укргідроенерго дійшли висновку, що гребля збудована зі значним запасом міцності та стійкості, і зруйнувати чи суттєво пошкодити гідротехнічні споруди ракетою не так просто. І за фаховими розрахунками Укргідроенерго вони не прогнозують критичної загрози для населення у разі ракетного обстрілу російськими військами греблі Київського гідровузла. Ось така інформація, ось такі відповіді на запитання, але нагадуємо, що ця знову ж таки оновлена інформація про Київщину і наслідки ударів по ГЕС у Вишгороді, вона є. Бачимо, що рашисти, вони все ж таки утворюють такі провокації, завдають шкоди нашій ГЕС і намагаються посіяти паніку. Але знову ж таки відповідь експертів, вона свідчить про те, що Київська ГЕС укріплена і захищена від подібних інцидентів, пошкодити її буде не так вже й легко. До речі, і Флеш оцінив загрозу про те, що росіяни хочуть помститися за руйнування греблі Білгородського водосховища. Раніше Флеш давав такий коментар стосовно безпеки Київщини, адже після українського удару по греблі Білгородського водосховища російська пропаганда вимагає завдати удару по греблі Київської ГЕС. Однак росіянам буде непросто її зруйнувати, пише у Телеграм військовий експерт із систем зв'язку РЕБ Сергій Флеш. Він визнав, що росіянам добре відомі особливості конструкції та слабкі місця цієї споруди, оскільки будувалася вона в радянські часи. На думку військового, теоретично росіяни можуть пошкодити греблю достатньо, аби почався витік води із водосховища із подальшим підняттям рівня води в Дніпрі нижче за течією. Разом з тим, Бескрестнов не вірить у повне руйнування греблі одним потужним ударом із подальшою хвилею цунамі. Щоб створити страшну хвилю висотою в десять метрів, треба атакувати дамбу ядерною зброєю. Бачимо, що в цих питаннях думки експертів вони сходяться. І також Флеш зазначає, що він упевнений, навіть Орешник на це не здатний. Чи може противник зробити нам гидоту? Звичайно, може. Хіба у когось є ще сумніви? Чи призведе це до цунамі і сценарію з фільмів катастроф з тисячами жертв? Ні, не призведе.
Написав, власне, Сергій Флеш. Ось така наразі є інформація про Київщину, думки, власне, експертів, їхні роздуми та теорії стосовно того, що може статися на Київщині внаслідок рашистських провокацій. Але бачимо, що поки що ситуація зберігається стосовно греблі більш-менш стабільна, якщо не казати про інші обстріли по території Києва та Київщини, де, на жаль, присутні наслідки у вигляді людського життя. Є один загиблий, на жаль. І, на щастя, інформація про загиблих, вона не збільшується. Але, знову ж таки, команда PTV передає найщиріші співчуття родичам та близьким загиблого українця, який віч на віч стикнувся з агресією Рашистської Федерації. І нагадуємо, що є багато поранених, тридцять дві людини за останніми даними, двоє з яких це діти. Власне, далі говоримо про фронт і ситуацію там. Росія посилила застосування еф пі ві і оптоволокних дронів на Куп'янському напрямку. Росіяни збільшили кількість дронів на оптоволокні та еф пі ві, якими атакують українські позиції на Куп'янському напрямку. На це вплинув контрнаступ сил оборони, а також зміна погодних умов. І про це розповів начальник відділення комунікації п'ятнадцятої бригади оперативного призначення ен ге у Карадах Віталій Міловідов. І він сказав наступне. Погодні умови суттєво погіршилися. Після затяжних туманів і дощів почалися відчутно сильні морози на території всієї України. Погода прояснилася, і росіяни значно збільшили присутність безпілотної ком-, безпілотної компоненти у напрямку наших позицій. Вночі вдень засоби РЕБ просто перевантажені і намагаються подавлювати все, що летить у бік наших позицій, розповів Міловідов. За його словами, кількість атак російських дронів зросла також після контрнаступу сил оборони на околицях Куп'янська. Ворог стягнув додаткові сили безпілотних систем. Зайшов підрозділ «Судний день» на наш напрямок. Вже відчуваємо результати їхньої роботи. Збільшення кількості оптоволокна та ударних еф пі ві крил типу «Молнія», додав речник. Він зазначив, що кількість російських піхотних штурмів на Куп'янському напрямку зменшилася. Солдатам складніше пересуватися через погодні умови. Також росіяни накопичують свої війська в тилових позиціях на східному березі Осколу.